Ехала. Молоді тигри, только заработали бабок, чуть-чуть хотя бы, так, щоб нормально выстрелить. Не, давай заново.
Давай вырежем.
Да? Так, молоді тигри, які только-только заработали денег, хотят хорошо, быстро и уверенно куда-то ехать, що вони хотят купить? Правильно, BMW. BMW плюс-минус, от есть деньги на таку не менее потужну хуйню, яку я сейчас начну казати, блядь, Леха, иди нахуй со своїми, блядь, камерами. Мене ж, блядь, это репнуло, їбать, ти бачиш? BMW роздіває. І так, ребятки, от ви, допустим, молодий тигр, подхабатили чуть денег, подзаробили якусь там 10, 15, 20 тисяч, що вам приходить на ум, яку б машинку купити? Правильно, BMW. Ну, яку BMW? Правильно, саму народну F30. Ось зараз ми розкажемо вам про BMW, про основні такі болячки, основні якісь такі косячки, про плюси, мінуси, скільки це стоїть денег і взагалі ось на конкретно даному екземплярі цього автомобіля BMW F30 буде це відео знято. І так, пойдем. Що, паузу ставиш, ні?
Да, ну давай.
Ні? Так, ось так. Ну, про на вкус и цвет ми не будемо зараз розказувати взагалі, що по чому, що куди. Як на мене, за 15 тисяч, що то інтересніше купити, ну, буде тяжело. Особливо, щоб це була гарна обслужена тачечка, щоб все було красивенько. Дивіться, тут у нас M-Performance заводський, роздвоєний вихлоп, антихром, все оце зроблено, все гарненько виглядає. Пішли, покажу, що там збоку, що там спереді. Тут у нас такі от накладочки на зеркала, карбон, все як положено. 17 тапки, зимня резина, два комплекта колес, ми не дурачки, міняємо резину. Ну, потому що треба її міняти. І плюс зима, ну, на літі взагалі не їде. Що взагалі хочу сказати про даний автомобіль? Помимо того, що він ось так прикольно виглядає, в нього є свої мінуси. Мінуси по мотору, мінуси є по кузову, мінуси по ходовці. Ну, мінуси опять, мінуси по ходовці — це не так прям мінуси, тому що наші дороги все розбиває. Хоч ти їдеш на Ланосі, хоч ти на Хаммері, хоч на ось такій бехі, не виживає нічого. Но є свої моменти. Так, мотор N20, N26, європейська, американська версія, в принципі, ну, плюс-мінус теж. Конкретно на даному моторі дорест 100-120 тисяч цепок. Ну, це проблема. Тобто його треба міняти, якщо це перескакує на один зубок, заміна мотора або капіталка серйозна по ціні. Це плюс-мінус где-то от 25, якщо именно сам цеп. Если там еще дополнительно сальник коленвала, маслосъемні колпачки, там головку переуплотнить, масляний стакан. Ну і там, коль уже ми тут ліземо, то готовтесь, 1000 можна туди зарити вообще стабільно. То есть 1000 лягає туди смело. Сама по собі клапанна кришка, сама по собі головка теж, воно все в маслі. Якщо воно не в маслі, то воно либо от-от сделано, либо, ну, от маленький очень пробіг, що машина вообще не їздила. Конкретно даний автомобіль 120 тисяч пробіг. Тут на 90 замінений цепок, все оце зроблено, маслонасос, всі оці приколи.
Поэтому проблеми немає. От 75, якщо сильно получала тачечка под жопу, от 75 і до 150, в принципі, доїжджає. Но це такі рідкі случаї, і лучше міняти, перевіряти не стоїть, лучше міняти по регламенту, щоб не було ніяких непредвиденных случаїв. Так, дальше. Що у нас іще тут? По ходовці. В принципі, ходовка нормальна, як для, вообще, для такого седана, для спортивної такої більш-менш подвески, ходовка нормально живе. Ну, опять-таки, можна вбити все, що угодно. Неубиваемого немає. Плюс наші дороги, плюс водителі, ті, які їздять на цих машинах, ну теж, це отдельна тема. Амортизатори ходять 100 тисяч, ну, плюс-мінус, опять, смотря які. По салінблокам воно стоїть все недорого, ну, относительно недорого. Но їх там много і їх потрібно міняти, тому що починає воно стукати. Рейка. Рейка, оце реально косяк, тому що електронна часть нормально себе чувствує, но по механіке в самої рейки тут косяки вже розбиваються, внутрішня часть, і, ну, це попадос от там 500-600, ну, це якщо брати просто вкинуть, поміняти рейку на бэушну, якщо там плюс-мінус така же, получше, похуже може бути. Реставрація по-любому буде дешевше, но 600-700, якщо рейка.
Дороже.
Що?
Реставрація дороже стоїть.
Дорожча реставрація?
Конечно.
Та ну нафіг.
Ну да, если ще її можна реставрировать.
Если ще й можна. От, ну, та. От кажуть уже ті, хто сталкивалися непосредственно. В принципі, отак. Якщо задній привод, резина. Резина, колеса, все просто умирає моментально. Потому що газ палас, все воно, ну, не сильно довго живе, потому що, ну, хто ж, як не ми, будемо газувати, хто, як не ми, будемо блатувати, тим більше, якщо є така можливість, така машинка, ну, резину мінятимете дуже часто. Колеса, опять-таки, ну, на своєму опиті вже перевірено, якщо ти сідаєш на BMW і їдеш куди-то, сразу якась яма, якась непредвиденна ситуація, сразу мінус одне, мінус два колесо, сразу же. І так, у нас тут по внешнему виду антихром. Вот этот shadow line, можна так сказати. Хром реально тускніє, він реально от наших хімікатів, от наших мойок, ну, він теж довго не живе. Якщо знайдете пластик, так само, решетки, все, в принципі, міняють на чорне, но якщо хром, і ви побачите, що він такий от в п'ятнах, якийсь такий пожований, то це, в принципі, нормальна тема, тому що ну, воно у нас довго не ходить. Ну, ось так. Сам по собі кузов крепкий достаточно. Ну, то есть, если так подивитися, по лакокрасочному, так як вони зроблені, ну, то есть, якщо заводське покриття, то вони не гніють, доходять до нашого времени, условно, там, да, уже машині 10 років і ніяких нюансів нема. Конкретно даний автомобіль, кстати, покажи, він додатково був ще промовілений з внутрішньої частини, то ось отак воно ще довше буде время жити.
Поэтому, ну, ось така історія. Виглядить просто бомба. Що можна взяти, ну, якби, щоб реально блатувати і получати емоції? Ну, от перше, що на ум попадає, именно BMW F30, плюс-мінус в такому стані. Це шикарний варіант буде. Третій, наверное, по счету, помимо цього всього, третій косячок, це він буде знаходитися в салоні. Що именно? Це кнопки самі по собі, вони дуже швидко, ну, теряють свій внешній вигляд, вони реально всі задрачуються, вони реально становляться пошаркані. Так само оцей пультик, він теж буває мега убитий. Поэтому, ну, це реально момент, воно іноді буває підскрипує, то есть по самої зборці воно так на ходу і не напрягає, но моменти є. Реально, це косяки, всі оці накладочки, всі оцей хром, він так само шкрябається, так само дряпається, ну, то есть довго не живе. По сиденью, особенно если у вас спорт-сиденье, покажи чуть поближе, если у вас спорт-сиденье, да, тут пробіг 120 тисяч, бокова поддержка тут ще ціла, ця сторона теж ціленька, але дуже-дуже часто вони, ну, якби задовбані, якщо якась тушка сиділа 150 кг тушоночка, то ось оце все воно, ну, реально не видержує. Понятно, все можна убити, ну, це такий моментик є. Що ще, Льоха, сказати? Що ми там балакали? Що, заводимо, да? Ой. Порядок? Ну, а коли не порядок?
В тебе Stage 2, да?
Коли в те Stage 2, це взагалі порядок. Конкретно на даному автомобілі у нас зроблений стейдж. Тут прошивка коробки, прошивка двигуна, доработки турбокіт, тут і збільшений інтеркулер, і кастомна вся вихлопна. Ось так все воно виглядає, ось так все звучить. Да, і чого наші оці всі пацанчики люблять такі подібні машини? Тому що їх реально відносно дешево тюнінгувати, відносно дешево, так сказати, зробити з неї із 250 там, 300 сил, 320 сил, як в даному екземплярі. Даний автомобіль можна придбати, є більш детальний відеоогляд у нас на каналі. Можете придбати його за 15 800 доларів, якщо там з колесами, чи є стокова вихлопна. Пользуясь случаем, передаю привіт Дімі, власнику даного автомобіля. Поэтому пишіть, дзвоніть, цей автомобіль вже на авторія. Можете придбати його і реально блатувати і получати кайф від життя, від того, як ви себе чувствуєте на даному апаратику.